Отрута. Авторка Malefica_yana. Розділ третій. Вістря. Він змовк і просто розглядав її. Такі, водночас знайомі та чужі риси. Шість років. Те, що тривало менш як рік, переслідувало його вже цілих шість років. Між її бровами залягла зморшка, настільки маленька, що він міг би прогавити її, якби так пильно не дивився. Питання, питання, питання. Досить уже, я тут не для цього. Герміона підійшла до нього і витягла звідкись кинжал. Рух був настільки швидкий, що він не помітив, де зброя була до цього. Руків'я було прикрашене цікавими візерунками, схоже на ручну роботу під замовлення. Таке знайоме. Кинжал. Той самий кинжал, якого він подарував їй за день до її зради. Вона зберегла його. Ґрейнджер простежила за його прикутим до зброї поглядом і звузила очі. Тільки без сентиментів, будь ласка. Клинок надто гарний, щоб викинути. Рухом швидким та плавним, як кішка, вона приставила лезо до його горла. Тепер Драко та Герміона дивились одне одному у вічі. Їхні обличчя настільки близько, що вони ковтали подих одне одного. Тепер моя черга ставити питання, любчику. Її слова лягали на його вуста камінням, що змушувало його розтулити рота ширше і вдихнути глибше, втягуючи її незмінний бузковий аромат із затхлістю приміщення. Рівно тиждень тому я бачила, як ти вбивав смертежерів. Усе його тіло напружилося, як туго нап'ята тятива. Ланцюги брязкнули. Він глибоко вдихнув та протяжно видихнув. Це не питання. Ні, але ми обоє достатньо розумні, аби здогадатися, що мене цікавить, чому ти винищував тих, на чиїй стороні борешся. Мені вже можна відповідати, чи ти ще не закінчила? Хижа посмішка смикнула її губи. Так, будь такий ласкавий і відповідай. Добре, він лукаво усміхнувся. Але на вушко. Не грайся зі мною, прошипіла вона крізь зуби, сильніше притисши лезо до ніжної шкіри його горла. Тихше, тихше, Ґрейнджер, почав Драко заспокоювати її, наче вона була якимось переляканим звіром. Цівка крові скотилася до ключиці. Ніяких ігор. Я справді розповім тобі. На вушко. Стіни все чують. Жінка довго зміряла його поглядом та все ж схилила до нього голову. Ближче, Ґрейнджер. Я не кусаюся. Хіба що ти мене попросиш? Вона пирхнула і наблизила вухо так, що майже торкалася ним його вуст. Драко видихнув, і її пройняло тремтінням. А тоді Герміона відчула, як його вологий язик проводить по її шкірі. Вона відсахнулася і замахнулася кінжалом, зупиняючи вістря за кілька сантиметрів до його ока.
Та я тобі зараз очі виріжу. Вирізуй. Грайлива усмішка враз спала з його губ, а обличчя стало непроникним. Краще бути сліпим, ніж бачити тебе. Її правиця затремтіла від сили, з якою Герміона стискала зброю. Що таке, Грейнджер? Кишка коротка. Зі зціпленими зубами вона знову занесла руку назад, замахуючись для удару. Якби тобі було легко вбити мене, ти б уже це зробила. Ти не знаєш, на що я здатна чи ні. Кого ти зараз обманюєш? Мене чи себе?